Ох, блін, да що ж ти так близько?
Друзі, вітаю! Хочу відповісти на запитання, яке часто мені ставлять. А не страшно ли тобі їздити по дорогам на велосипеді? Я почав їздити на велосипеді активно та використовувати його як основний вид транспорту 15 років тому назад. І перші 4 роки стабільно раз на рік я потрапляв в ДТП з різного ступеню наслідків для велосипеда, але, на щастя, для мене закінчувалось подряпинами.
Ну все, зараз поганяємо. Зараз з гори затяжний такий спуск аж до автовокзалу. Трухає. Поїхали. Поїхали далі.
За 4 роки я набрався опиту та навчився передугадувати дорожню ситуацію та дії інших учасників дорожнього руху. Є невеликий перелік ситуацій, які чаще за всього зустрічаються на дорозі і які стають причинами ДТП. Хоча практика показує, що всі ситуації передбачити неможливо, який би в тебе не був опит. Крім опиту, важливу роль грає ще декілька факторів, які також впливають на кількість аварійних ситуацій на дорозі. Ну, наприклад, після того, як я почав їздити в яскравій одежі, а саме я зараз кажу про світлоотражаючий жилет та яскраве освітлення вночі, то кількість стрьомних ситуацій в мене на дорозі стало значно менше, де і водії стали з більшою повагою відноситись до мене.
А ось ще одна небезпека на дорозі – це сюрприз від комунальщиків. Це лівньовки, які розташовані на велодорожці. Крім того, вони ще й не поперек, а впродовж. І це приводить до нещасних випадків, в тому числі з летальним ісходом. Коли колесо провалюється в цю лівньовку, райдер летить через руль.
На цьому невеличкому відео одна із моїх поїздок через місто до себе на дачу. З нього ви можете побачити, що більша часть маршруту проходить доволі спокійно, 90% всього путі не визиває ніяких проблем. В той же час я постійно дивлюсь у дзеркало, і вся моя увага зосереджена на дорозі. Та із ролика ви можете побачити, що більшість учасників дорожнього руху – це адекватні та чемні люди.
О, блін, да що ж ти так близько? Ну що ж, зараз беруть всіх подряд на маршрутки. По полю на тракторі їздив, тут на маршрутку сів. Ну що від нього хочеш? Давай, друже, давай, давай, поїхав. Веселіше, я за тобою. Це добре, ну я так зараз повинен буду відстати від тебе. Ну стой, почекай мене. Від вітра прикриєш. Все, поїхав, давай, давай. Та не так швидко, йомаю. Я з двома торбами не можу так з місця трогати. І що тут? Ну, здоровяк. Спасибо, что не прижимаешь. Ще хвилин 40. Дворники стараються.
Знову підйомчик невеликий. Ну, вітер, як завжди, зустрічний. Куди б велосипедист не їхав, вітер завжди зустрічний. От молодці дальнобійщики. Один, другий, третій. По лівому смузі обходять. Ну, легковаші теж більш-менш. І сьогодні мені везе, ніхто не зажимає. Перестраюються всі сьогодні. Сьогодні всі чемні водії. Ой, як тут стрьомно зараз. Отак от. Повертаємось. Так, друзі, вимушен по певним причинам тимчасово зупинити запись. Повернусь до вас через мить, коли проїду участок, який не бажано знімати. Окей, повернувся, як обіцяв. Їдемо далі. Далі будете їхати на кермі. На грудці 5. На ходу незручно. Їдемо далі. Так, півторашку води взяли.
Так що на запитання, не страшно ли мені їздити по дорогам, я відповім так. Буває страшно, але коли я з тої чи іної причини не можу зосередити свою увагу на дорозі. Ця поїздка в мене зайняла 1,5 години. І за 1,5 години тільки один раз мене налякав маршрутчик, бо дуже близько до мене проїхав.
Не кращий час був. Година, зазвичай десь час 20. На десь 20 хвилин швидше, ніж туди їхати. Друзі, хто пізнає, в коментарях напишіть, де це я заїхав.
Поки я займався дачними справами, без будь-яких попереджень спустився дощ, та не хотілося 1,5 години їхати по болотяки, бо приїхав би я домой дуже брудним. Тому було прийнято рішення йти на електричку. Ну а якщо у вас з'явились будь-які запитання по темі відео, буду рад їх побачити в коментарях. І дякую всім за увагу.